Дякую, дякую за можливість виступити. Шановний президент Зеленський, пані та панове. Крим то є Україна. і я хотів би висловити цей чіткий меседж, такий я саме як я зазначав минулого року ще під час першої першого саміту кримської платформи, який ви започаткували. Європейський Союз не визнає і не буде визнавати. Анексію Кримського півострову агресія Росії Росія не почалася в Твентіфот лютому. Вона почалася у 2014 році із незаконної анексії Криму. Це було лише початок Кримської російської агресії і незаконних дій по відношенню до українського народу. Ця війна призвела до величезних страждань мільйонів українських родень. і з лютого. Місяця Росія використовувала Крим як плацдарм для вторгнення на інші регіони України. Також для того, щоб нападати на Україну використовуючи ракети, Росія використовує Крим як транзитний пункт для депортації українського населення до фільтраційних таборів, а також для того, щоб продовжувати із тортурами із депортацією населення. А, в, і власне Крим був вкрадено, і російська присутність в Криму призвела до подальшого блокування портів українських на чорному та Азовському морі. Вона вплинула на економічну ситуацію. Вона вплинула на кризу продовольчого характеру. Давайте чітко розуміти, що це не вибір Росії мілітаризувати Крим, послабити міжнародну підтримку України. І саме тому ми вітаємо нещодавно зернову ініціативу, а також власне відправлення перших кораблів з Чорноморських портів України, і ми будемо рекомендувати в подальшому працювати над цим питанням. Ми будемо ретельно доглядати за тим, щоб Росія виконувала цю зернову ініціативу. Пані та панове, ми також хотіли б висловити наші дуже великі занепокоєння через постійні обстріли Запорізької ядерної електростанції. Російські дії ризикують призвести до ядерної катастрофи. Відтоді ми повністю підтримуємо заходи, які вживаються організацією Об'єднаних Націй. Росія має надати відповідний доступ, а також забезпечити створення демілітаризаційної зони навколо ядерної електростанції. І пані та панове, пане Володимир, європейський союз тісно виступає за підтримку територіальної цілісності та суверенітету України. І наша підтримка є безпрецедентною. Ми а, послідовно власне висловлювали свої супротив а, цієї ситуації. Ми також вимагали, щоб Росія повністю помагала а, поважала гуманітарне право, і також ми підтримуємо ініціативу пов'язану із міжнародним кримінальним судом у справі а, агресії. Ми також е, вважаємо, що ми дійсно надаємо потужну підтримку Україні у вигляді гуманітарної допомоги макрофінансової допомоги. Ми надаємо підтримку біженцям. Ми також надаємо безпрецедентну військову допомогу. Ми також долучаємося до забезпечення яскравого майбутнього України і долучатимемось також для відбудови України, пане президенте. З березня Європейська рада чітко зазначила, що в Україні місце серед європейської родини а у червні ми офіційно надали Україні статус кандидата дозвольте мені ще раз повторити чітко і зрозуміло, що ваше майбутнє разом з європейським союзом а всі ми є братніми до вас, і а, в мене є така велика мрія, що я також а, зможу доєднатися до вас, пане Володимире, у а, подорожі до України до Криму. І я також закликаю до всіх країн, щоб засуджувати власне будь-які спроби Росії вплинути на територіальну цілісність України і а, територіальну цілісність Лісність України має бути відновлена, і ви можете на розраховувати нашу підтримку. Слава Україні,